Чернігів і далі буде з гарячою водою. На засіданні виконкому п'ятнадцятого квітня виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако повідомив, що продовжено дію урядової постанови номер вісімсот дванадцять, яка дозволяє теплогенеруючим підприємствам за пільговою ціною закуповувати газ. Нагадаємо, минулого тижня виконавчий комітет Чернігівської міської ради звернувся до Кабміну щодо вирішення проблемних питань підприємств критичної інфраструктури та забезпечення умов для надання послуг з гарячого водопостачання.
Ця постанова продовжена поки що до тридцять першого серпня, відповідно, до кінця літа у нас гарантована, ну, в разі, якщо буде все спокійно, розуміють всі з чим, да, то гарантована у нас буде гаряча вода до кінця серпня. Ну, я думаю, що її традиційно продовжать потім до початку опалювального сезону, ну, а далі вже вступають тарифи для опалювального сезону.
Крім того, Олександр Ломако повідомив про скликання сесії Чернігівської міської ради цієї п'ятниці. На пленарне засідання винесуть низку важливих питань, серед яких ключовими є підтримка наших захисників, демонтаж зруйнованих рашистами шкіл, передача земельної ділянки на вулиці Льотній у власність міста, задля ремонту доріг та інші. Під час засідання виконавчого комітету погодили й грошову допомогу чернігівцям. Зокрема, тридцять дев'ять містян одержать компенсацію на відновлення пошкодженого внаслідок повномасштабної агресії Р Ф житла в межах програми «Є відновлення». Загальна сума відшкодувань становить понад два мільйона гривень. Додамо, за програмою розмір грошової допомоги визначається індивідуально і залежить від масштабів пошкоджень. Водночас рішенням виконавчого комітету ще триста шістдесят п'ять дітей одержать статус постраждалих унаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Нагадаємо, на його отримання мають право чернігівці, котрі станом на момент початку повномасштабного вторгнення не досягли повноліття.